Як відновити роботу септиків та вигрібних ям, яким вже більше 20 років? Дивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, як позбутись проблеми з викачкою. Отже, саме перше, що вам потрібно, це баночка ось такого засобу Saniden Plus. Тут є мірна ложечка, беремо ось таких 5 мірних ложечок, розбавляємо на 5 літрів води кімнатної температури і виливаємо можна через унітаз та умивальник, можна напряму в септик. Якщо через унітаз та умивальник, буде також засіб розщеплювати жирові відкладення в каналізаційних трубах. Через 2-3 дня ми повторюємо процедуру. Ще 150 грам цього порошочку, тобто 5 мірних ложечок, використовуємо, кидаємо туди, виливаємо в септик чи в вигрібну яму. Цього буде достатньо для того, щоб розщепити мул і відновити роботу дренажу. Але не забуваємо в подальшому підтримувати концентрацію бактерій. Тобто беремо 5 грамів на куб щотижня. Тобто у вас залишається ще 600 грам ось такій баночці, і, наприклад, якщо це трьохкубовий септик, то вам такої баночки вистачить на 10 місяців. Тобто 15 грам порошочку щотижня розбавляємо, додаємо. Можна через місяця 2-3 повторити процедуру і кинути ще раз 150 грам раз, 150 грам другий раз, для того, щоб збільшити, підвищити концентрацію, зробити ось таку бустерну дозу. Якщо ви також бажаєте відновити роботу ваших септиків та вигрібних ям, почистити мул і зробити так, щоб рідина почала впитуватись, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Наші менеджери нададуть вам консультацію, оформлять замовлення, відправимо новою поштою. Оплата буде при отриманні на пошті. Також буду вдячний вам за лайк і за підписку на наш канал.